До виступу запрошується Андрій Павлович Артеменко, професор Харківської державної академії дизайну і мистецтв, доктор філософських наук, професор. Тема його доповіді звучить так: «Три аспекти сучасного мистецтва. Проблема пояснення». Прошу.
І так, сучасне мистецтво – це складна система різноманітних форм, течій, напрямків та авторських стилей. Основну, основою цієї системи є форми мистецтва, пов'язані з новими технологіями. Це також інструмент формування нового естетичного досвіду та нової чуттєвості у мистецтві метамодерну. Мистецтво не наслідує чи відтворює зовнішній світ, а конструює його. Це
Мгм.
а, а конструює його. Ця думка пов'язана з метамодерністською ідеєю естетизація оточення.
Є.
Вальтер Беньямін відзначив це як рису нового мистецтва, яка не об... яке не обмежується лише традиційними сферами. Естетизація охоплює все – від домашнього, домашнього начиння до політичних кампаній. Ця тенденція продовжується і в практиці, в художніх практиках метамодерну. Тому об'єктом сучасного мистецтва став естетично створений світ людини. А це, в свою, в свою чергу, вимагає і корекції фрейму мистецтвознавчого аналізу. Досліджуючи сучасне мистецтво, необхідно акцентувати увагу на трьох принципових аспектах. По-перше, це моделювання візуального об'єкту з посиланням на образи минулого. По-друге, це ілюзія достовірності та її нова якість. І третє – це практика сирого образу. В сучасному мистецтві з'явилося, з'явився окремий напрямок моделювання альтернативних середовищ за допомогою живопису. Це може бути передача суб'єктивного досвіду, створення симуляцій чи спроба створення точки взаємодії реального і віртуального світів. При цьому екранні технології також використовуються і в традиційному живописі. Модерністська ідея розмивання кордонів між мистецтвом і життям призводить до того, що свого часу Сюзан Зонтаг назвала повним технологічним, новим, вибачте, технологічним мистецтвом з надприродним виміром. На прикладі фотографії вона розглянула створення якраз зображення як жест, що захоплює світ. Фактично, так була реалізована теза постмодерну про перехід від жесту руки до жесту ока. Зорове захоплення та е, присвоєння простору стало основою формування складного е, фантомного тіла сучасної людини. Так захоплюється одночасно і простір, і час. І е, не випадково Ролан Барт порівнював фотографію з театром, а не з образотворчим мистецтвом, оскільки важливим є процес е, співучасті як у створенні фото, так і е, в, розгля... в його розгляданні. Сучасне мистецтво е, все більше використовує риси екранності. Воно е, шукає нову конфігурацію старих форм для створення ілюзії достовірності. Е, Використання художником нових технологій спрямоване на моделювання альтернативних реальностей. Як приклад, можна навести роботи Джеймса Макнота, Юпа Польдера, Мішеля Шрувера. На їх картинах не просто міський пейзаж, а осмислення, трансценд... а осмислення трансформованого образу. Це відсилання до коміксів, екранних зображень, рекламних плакатів як нового матеріалу для творчості. Це демонстрація ілюзії достовірності. Глядач ніби залучається до гри із знайомими зображеннями знайомих речей, але в особливій просторовій атмосфері. Постмодерн, постмодерна теза про співіснування можливих реальностей якраз дозволяє погодитися з тим, що намальоване існує, точно так, як існує і люлька Магрита. Довіра в цій естетичній комунікації є ігровим моментом, а причина виникнення цієї квазіреальності – бажання суб'єкта бути ошуканим. Безумовно, в роботах багатьох сучасних авторів відчутно вплив де Кіріко, Магріта, Хоппера, але слід зазначити, що сучасне мистецтво легітимізувало апропріацію як художній жест. А це не модерністський колаж, не цитата постмодерну, а пряме копіювання домінуючої культури стилю, манеру, образів минулого та використання їх у новому контексті. Колажні техніки, монтажне мислення, що прийшли з кіномистецтва та фотографії, сьогодні стали звичайним методом у живописі. Як приклад, можна навести роботи турецьких авторів Алі Алішира, Мустафи Дуймаза, Нурі Кузунджана. І я навмисно тут посилаюся якраз на турецьких художників для того, щоб продемонструвати роботу якраз художніх практик метамодерну поза межами європе-, європейської парадигми, як естетичної, так і метамодерністської. І це якраз підтверджує те, що Метамодерністські художні практики мають такий універсальний і загальнокультурний характер. При цьому на, для сучасних художників використання технік гіперреалізму, його імітацію фотодостовірності вносить риси абсурду та квазіреальності штучно створеного світу сучасної людини. І ми можемо на прикладі робіт Пітера Харріса і Жильбера Гарсена побачити, ну, те, що Барт назвав смерть, смерть миті. Тобто їх роботи – це приклад закінченості, статичності, і дійсно ми можемо говорити про таку завмерлу реальність, яка нам подається на, на цих роботах. А те, що стосує, але є і інша тенденція сучасного мистецтва, яка так само відображає концепцію залучення глядача до створення твору. Автор свідомо залишає роботи у сирій якості. Це трансляція хаотичного стану, що містить той самий деміургічний початок мистецтва. Головне тут суб'єктивна реакція глядача. Картини сприймаються тільки як дизайн, форма, лінія і колір. Це своєрідний майданчик для завершення роботи художника вже глядачем. Неймовірно, але аристотелівський принцип впізнання так знайшов свій прояв у сучасному мистецтві. Віртуальність тут набуває гострого реалістичного вигляду, перетворюючи глядача на співтворця. Саме глядацькі переживання надають чуттєвості і динамізму візуальному образу. Зіткнення переживань, що викликають, викликаються цією сирою якістю твору мистецтва, це основа естетичної реакції. У глядача виникає нова установка, одночасно поведінка творця і глядача, чуттєві враження тут переплавлені у сприйнятий образ. Таким чином, зазначені три аспекти сучасного мистецтва підводять нас до проблеми не опису, а пояснення твору, фіксації емоційного впливу. Це важливе методологічне завдання для сучасного мистецтвознавства. Багато класичних моделей мистецтвознавчого аналізу твору, вони втратили свою актуальність для сучасного мистецтва, хоча б через те, що змінилася сама онтологія цих робіт. Точно так, як змінено і завдання їх створення, і мету впливу, навіть звернення художників до образів, технік та форм мистецтва минулого спрямоване на створення зовсім іншого за змістом та задачами естетичного продукту. Дякую за увагу.